Привіт, друзі! Мені YouTube вчора запропонував до перегляду останню передачу російського журналіста Сергія Доренка на тодішньому ще каналі О Р Т
Здравствуйте! В этой программе мы будем говорить только о подводниках.
про трагедію з підводним човном «Курськ», що сталося у серпні двохтисячного, і тоді ще загинуло сто вісімнадцять підводників.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Начебто тоді можна було ще відверто критикувати Путіна, що Доренко і робив. Але вже у вересні того ж року його звільнили з О Р Т за занадто відверту критику всенародного російського диктатора. На той момент Путін офіційно був президентом лише півроку. Але вже тоді на царя тицяти пальцем було святотатством. Я переглянув цей репортаж, але не буду розповідати вам про трагедії, я думаю, що ви і так все добре знаєте. Є дещо інше, що мені спало на думку під час перегляду відео. Це те, як з плином суттєвого проміжку часу можна робити деякі порівняння змін у суспільстві, у побуті та у головах простих людей. Ця передача цікава тим, що можна легко пересвідчитися, як за двадцять п'ять років у Росії не змінилося, ну, практично нічого. Звісно, нічого у кращий бік. А розмови сучасних російських лібералів, що народ російський взагалі хороший, от тільки їм за двадцять п'ять років пропаганда повністю загівнила мізги, розбиваються об те, що казали російські військові, а також звичайні люди тих часів. У цьому репортажі показується містечко Відяєво Мурманської області, у якому жили підводники. І розповідається про те, як вони там мерзнуть у своїх жахливих бетонних панельках із зрізаними батареями, де неймовірно все засрано і депресивно. Доренко також розповідає, як складно тим самим підводникам, що проводять по два-три місяці у темному і тісному відсіці підводного човна, що у них має бути такий дуже особливий склад психіки, щоб не злетіти з катушок. Але, як на мене, дивлячись на те, як виглядають їхні квартири, де воду треба гріти кипятильником, де замість вікон фанера, де тічі зі стелі, де сирість, тлін і безвихідь, я думаю, що їм все, все одно було де проводити місяці свого життя. У холодній темній безодні чи у холодній сірій прірві. Люди, що живуть в таких умовах, не знають, що таке нормальне життя в принципі. Вони не мають що втрачати. У них всі ресурси йдуть на те, щоб виживати і тягнути свою лямку свого життя до смерті, яка там настає, я впевнений, набагато раніше, ніж у тих самих країнах клятого блоку НАТО. Я пізніше поцікавився, що представляє собою те саме Відяєво сьогодні, і знайшов ролик від дві тисячі двадцять першого року, де місцевий люд продовжує так скромненько, щоб не прилетіло звісно, бідкатися, що вони замерзають і що далеко не всі будинки призначені взагалі для життя.
Я просто замерзаю в квартире. Вы что, это новость для Видяева, что все замерзают?
В квартирах холодно, в один голос твердят жильцы панельных пятиэтажек.
Отже, це кляте НАТО, знаєте, ці самі американські шпіони, що зривають батареї, обдирають утеплення з будинків, якщо ці будинки взагалі можна назвати будинками. А скільки таких відяїв по всій Росії сьогодні? Я думаю, що не сильно помилюсь, якщо скажу, що майже всі міста, окрім хіба що Москви, Пітера, ну і ще парочки. Я вже казав, що Росія – це здебільшого така величезна діра. І що війна для людей, що населяють ці моторошні місця, не така вже й жахлива, бо вони щодня бачать такі ж самі речі, ніяк не гірше. А зруйновані українські будинки виглядають для них так само, як і їхні рідні міста. Коли трапилася трагедія, то усіх тоді шокувало, що влада їм почала брехати, як вона всіх ігнорувала і просто забила на тих решту підводників, що вижила після вибуху, і довгих вісім днів чекали, сподіваючись на порятунок. А також як просто ігнорувала і забила на їхні родини. А чи не те саме ми бачимо сьогодні у Орську, у Оренбурзі, де міста тонуть, а люди виють, бо російські пацюки зруйнували дамбу. Причому пацюки – це така образна назва. Нічого не міняється, на відміну від усього світу, що рухається вперед, до нових змін і намагань покращити життя людей. У Росії історія бігає по колу весь час її існування під різними назвами. Але якщо повернутися ще до теми Курська, то маю зауважити, що закордонні країни запропонували свою допомогу з порятунком підводників практично миттєво. Та Росія відмовилася від допомоги, бо сама думка про визнання своєї немічності і того, що треба просити на допомогу, була нестерпною. І краще вже було втопити тих двадцять п'ять бідолах, аніж показувати свою кволість. Вдовам загинувших видали компенсації, зарплати їхніх чоловіків за десять років. І вони, ну, багато хто з них були вдячні. Ну, знаєте, у той час Лади Каліни ще не робили, то компенсації видавали грошима. В інтерв'ю є момент, де Доренко питає, чи не виглядає це як спроба відкупитися від них. На що одна жіночка із вдячністю заявляє, що це лічно вона попросила Путіна і лічно він видав їй гроші, тож вона не має ніяких до нього претензій.
Вам не кажется, что возможна такая трактовка, что власть, которая не предприняла всего, допустим, в первые дни, как бы откупается?
Нет, я так не считаю, потому что я попросила, я попросила, и мне дали то, что попросила я. Они могли мне не дать. Но вот я попросила, и мне дали.
Пізніше Доренко питає офіцера, чи не вбачає той брехні у словах їхнього президента, на що звучить сакральна фраза «Ми вне політики». І тому своєї власної думки він не має, а просто виконує накази. А далі взагалі крінж. НАТО вже у двотисячному був ворогом номер один, хоч і ніякої загрози рашці не ніс. Але Росія – це така країна, яка завжди існувала з думкою, що має бути якийсь ворог, який хоче її знищити, ну або хоча б позрізати батареї.
Питання офіцеру. Це не принизливо, що змушені вони шукати на допомогу хай у чуйних і миролюбних сусідів, таких як Норвегія, країна НАТО, але натівських країн, да? Чи не задумався той офіцер, що живе серед цієї розрухи, а американські і норвежські колеги, а зараз вже вороги, після того, як закінчують свою зміну на підводному човні, не повертаються в бараки, а живуть набагато краще? У Росії є змога будувати та отримувати підводні човни, та немає бажання або змоги покращити життя свого народу. На це офіцер відповідає наступне.
Вы знаете, наверное, просто потому, что мы русские люди. Наверное, мы привыкли к этому. Я не задаю себе вопрос, что американский командир получает больше денег, гораздо больше, чем я. Вот. Но думаю, что воевать буду с ними не хуже, чем они с нами.
Ось так і живуть. Готові терпіти і воювати зі всіми, бо вони русські люди. І їм думати не треба. Треба тільки терпіти і ненавидіти. Мені це нагадує, знаєте, таку нещасну залякану дворнягу, яка ричить та гавкає. Ти їй кидаєш кістку, а вона починає жадібно її обгризати, але при цьому не перестаючи ричати і недовірливо коситися на тебе. А от щодо воювати, то Росія воювати спроможна тільки там, де вона відчуває свою беззаперечну перевагу. Ось як, наприклад, з Грузією у дві тисячі восьмому. З Україною вийшов серйозний прорахунок, що насправді показав, чи хуже Росія буде воювати, ніж НАТО. Хоча ми ще не бачили НАТО в дії. Тоді, до речі, лідери України, Польщі, Литви, Латвії і Естонії прилетіли до Тбілісі, щоб виступити біля будинку грузинського парламенту, щоб підтримати Грузію і її народ. Але, тим не менш, Росія у той час швидкими темпами наближалась до Тбілісі, бо супротиву Грузія, маленька країна, звісно, створити не могла. То що ж сталося? Чому Росія не захопила Грузію? А переломним моментом стала заява президента США Джорджа Буша-молодшого про те, що Америка відкриває гуманітарну операцію в Грузії. І тоді був відправлений Глоумастер – великий транспортний літак, що супроводжувався винищувачами. Американці попередили, що люба активність у небі над Грузією у момент відправки транспортника у Тбілісі буде вважатися агресією проти США. І одразу після цього Медведєв, відомий синяк, що тоді грів президентське крісло, вирішив швиденько припинити так звану військову операцію проти Грузії. Бо одна справа воювати на словах, а інша воювати на ділі.
Тож, від перегляду цього репортажу склалося дуже таке гнітюче у мене враження, що нічого в Росії не зміниться. І не змінилося за багато десятиліть. І те, що російські ліберали приписують пропаганді, начебто вони промили мізки людям, просто нісенітниця. Ще до появи всяких там Кисельових, Скабєєвих, у тих мізках вже давно все було промито, вже давно було повно тарганів. У той час, як Україна має вектор розвитку і намагається його триматися, не дивлячись на всі складності і жахи, що здебільшого створюються тою ж самою Росією, сама Росія знаходиться у нескінченному циклі, виходу з якого немає, бо люди там вне політики, бо їх все влаштовує, бо у них цар в голові, і воювати вони можуть не хуй не гірше, ніж НАТО. А так як історія там циклічна, то, на жаль, будуть нові Курські і нові Беслани, нові Крокуси і, на жаль, нові війни. І, здається, так буде тривати до тих пір, поки ця країна не припинить своє існування.